Історичний фронт. Історія Англії, частина 4. І підсумкова. Написавши свою книгу «Міф про дореволюційне дворянство», я задумався. Ну і що такого я зробив? Мене стало цікавити, наскільки книг по історії Англії, Франції, Росії написано в Україні, ну і в Росії, щоб порівняти. Це дуже актуально в час теперішньої російсько-української війни. І в цій передачі ми порівняємо кількість книг вітчизняних авторів по історії Англії. Всього за 32 роки незалежності в Україні надруковано 5 книг по історії Англії. Наталія Безпалова «Загадки історії. Британська імперія». Збірка популярних нарисів, де є біографії видатних британців. Галушко «Кельтська Британія». Підручник. Кривошея і Барвінок. Історія Великої Британії. Грачов. Англійське рицарство. І п'ята книга. Моя. Міф про дореволюційне дворянство. 5 книг. В номінації «Загальна історія Англії вітчизняних авторів» ми можемо виставити книгу Кривошея і Барвінок. Історія Великої Британії. Але з російського боку є 6 книг проти одної нашої. А якщо врахувати ще тиражі, то мінімум 4 рази ми ще додатково програємо. Отакі речі ще не найгірші для нас. Стосовно номінації «Окремі періоди історії Англії» ми можемо виставити книгу Галушко «Кельтська Британія». З російської сторони є 13 книг. Одна з них Широкорад «Англія ні війни, ні міра», в якій він досліджує стосунки між Англією і Росією. Ця книга вийшла тиражом 3000 примірників. Книга Галушко не знаю, але така література, підручник, бо це фактично підручник у нас, видається тиражами, як правило, близько 300 примірників. І ми врахували з російського боку тільки одну книжку Широкорад, 3000 примірників. Звичайно, що інші видавалися меншими тиражами, але тенденція не на нашу користь. 13 тільки по кількості книг, назв, і ще, крім того, в декілька разів більше по тиражах. Стосовно окремих подій. В Росії надруковано по окремих подіях, таких як Нормандське завоювання Англії, 2 книги, По двох англійських революціях 17 століття, та, що Велика революція, тривала 20 років, і та, що славна, протягом не цілих 2 років. Є 7 книг, надрукованих в Росії, не тільки написаних чи десь там, а такі, що є про них відомо в інтернеті. І по подіях Столітньої війни і війни троянд ще є 3 книги. Загалом, по окремих подіях англійської історії росіяни написали і видали 12 книг. У нас в цій рубриці, на жаль, 0. Стосовно окремих явищ англійської історії. Наприклад, про Ост-Індську компанію, яка за 250 років наполегливої праці на індійському субконтиненті підкорила собі весь цей субконтинент і контролювала територію, на якій знаходяться теперішні держави Індія, Пакистан, Бангладеш, Непал, Шрі-Ланка. Це все було під контролем Ост-Індської компанії, яка була фактично державою в державі Британської імперії. Як бачимо, росіян цікавить ця Ост-Індська компанія. Можливо, десь вони, теперішня приватна військова компанія «Вагнер», яка діє в багатьох частинах світу, а найбільше в Африці, надто сильні в них конкуренти на африканському континенті, і часи вже не ті. Але побачимо. Тим не менш, росіяни цікавляться такими явищами англійської історії, як Ост-Індська компанія. Є 2 книги, у нас жодної. Про англійське село росіяни написали 2 книги. Наші історики – 0. Про англійське місто, англійську торгівлю і англійських купців росіян, вітчизняних авторів, вийшло 5 книг. У нас жодної. Росіяни, попри свою антидемократичність, росіяни, в яких навіть саме слово «демократ» є лайливим, видали 6 книг про англійську конституцію, англійське право. А ми, українці, в яких є природжений демократизм, схильність до західноєвропейських правових цінностей, загальнолюдських цінностей. На жаль, у нас поки що не видано жодної книги по англійському конституціоналізмі, по англійському праву, англійській правовій системі. Стосовно англійської держави, державних інститутів, соціальної структури, класів, груп людей. В Росії видано 9 книг. Є книга, наприклад, про англійський флот як державний інститут. Є про аристократію, про королівський двір і так далі. З нашої сторони у цій підгрупі є дві книги: Грачов, англійське рицарство, і моя книга «Міф про дореволюційне дворянство», де я роблю порівняльний аналіз англійського, французького і російського дворянства. Дві книги проти 9. Це в одній номінації. Але про англійське село, про англійське місто, про англійське право і правову систему, про Ост-Індську компанію, на жаль, у нас не написано жодної праці історичної. Загалом у групі явища, окремі явища англійської історії, росіян написано 25 книг, а в нас тільки дві. Книга Грачова «Англійське рицарство» і моя «Міф про дореволюційне дворянство». Люди завжди цікавляться життям відомих людей. В цьому плані Англії, Великобританії є чим похвалитися, що представити для всього культурного світу. Це і принцеса Діана, вже покійна колишня дружина теперішнього англійського короля. Це і Маргарет Тетчер, залізна леді, Артур Конан Дойл, творець Шерлока Холмса і доктора Ватсона, Льюіс Керрол, автор Аліси в країні чудес, Шекспір Вільям, один з найвідоміших, якщо не найвідоміших і найталановитіших драматургів всіх часів і народів, Редьярд Кіплінг, творець Мауглі і багато інших. Біографії цих людей в Росії написані за цих останніх 32 роки після розвалу Радянського Союзу. Тільки в біографічній серії «Жизнь замечательных людей» вийшло 17 книг, написаних самими росіянами. А ще є 16 книг, виданих поза цією серією різними видавництвами, в тому числі Дмітрій Медведєв, якого ми вже згадували в попередній передачі «Черчилліада». Не той Дмітрій Медведєв, що друг Володимира Путіна, а історик, журналіст Дмітрій Медведєв, який написав 12 книг про Уінстона Черчилля, а крім того написав книгу і про Маргарет Тетчер, і про принцесу Діану. В нас, на жаль, поки що такого плодовитого популяризатора історії, автора біографічних книг, на жаль, ще немає. І треба це виправляти. По тиражах. Тільки ті книги, що вийшли в серії «Жизнь замечательных людей», загальний їхній тираж – це є 71,5 тисяч примірників. У нас взагалі в номінації біографії відомих англійців чи британців, британці це більш ширше, тому що Британія включає в себе і Уельс, і Шотландію. В цій номінації ми можемо виставити тільки одну книгу Наталія Безпалова «Загадки історії. Британська імперія», де є декілька біографічних нарисів, зокрема про видатного капітана Кука, великого багача діамантового короля Сесіла Родса і про полковника-авантюриста Лоуренса. Але це тільки одна книга, яка вийшла тиражем 2000 примірників, тобто в 36 разів менше, якщо брати тираж книг, виданих біографічних у нас, ніж в Росії. А це ще треба врахувати 16 книг, які вийшли поза серією «Жизнь замечательных людей». Тобто, що називається, повний провал. В номінації «Кількість книг, виданих вітчизняними авторами по історії Англії», росіяни мають 89 книг, а в нас є тільки 5 книг. Тобто ми у 18 разів програємо тут росіянам на даний час. Це тільки по назвах. А якщо взяти ще і тиражі, по кількості виданих книг, то це буде мінімум в 36 разів наше відставання, наш програш Росії на історичному фронті. В 90-ті роки Росія створила сприятливі умови для свого книгодрукування. Вони усвідомували важливість культурної і мовної експансії, в першу чергу на країни колишнього Радянського Союзу. Російські видавництва були повністю звільнені від податків, тобто це було закладено капітальну матеріальну базу, величезний стимул для розвитку книгодрукування в Росії. У нас, на жаль, в 90-х роках цього не було зроблено. У нас, на жаль, держава проігнорувала цю сферу і маємо тепер, на жаль, такий невтішний результат, таке невтішне становище, яке, звичайно, треба виправляти і без допомоги держави суттєвих і швидких змін на краще в книгодрукуванні, збільшенні кількості книг українських авторів по історії Англії і по інших країнах, і взагалі книгодрукування в Україні, розвиватися без підтримки і захисту держави буде тяжко і повільно. Шановні українці, шановні браття і сестри, ваша підтримка, ваше розуміння на історичному фронті вкрай необхідні, в тому числі для підтримки мого історичного YouTube каналу. Надіюся на ваші вподобайки, коментарі, поширення і підписку на мій YouTube канал. І моя книга «Міф про дореволюційне дворянство». Мій внесок в нашу боротьбу на історичному фронті. За останніх 32 роки після розвалу Радянського Союзу в Росії в номінації «Історія Англії» було надруковано 259 книг. В Україні в той самий час за 32 роки було надруковано тільки 27 книг. Тобто майже в 10 разів ми програємо по кількістю книг, по назві. А якщо взяти ще об'єм тиражів, то наше відставання збільшиться мінімум ще в 2 рази. По тиражах ми програємо росіянам мінімум в 20 разів. Отаке невтішне становище на історичному фронті історії Англії, книгодрукування. Наші сучасні політики тепер тішать нас ідеєю проведення англійської мови як другої по значенню в житті української держави. Росіяни таким не займаються. Але росіян по історії Англії кожного року друкується в середньому 8 книг. А в нас за рік навіть одна ціла книга не виходить.
Там є ті 0,8 книги. Так, дорогі українські політики, давайте спочатку виконайте простіші завдання. Збільшіть книгодрукування, об'єми, тиражі виданих українських книг, українських авторів, зокрема по історії Англії, адже це наш один з найбільших стратегічних союзників в Європі і в світі. Не треба хапатися за такі глобальні завдання, які фактично внесуть безлад в Україну. І як можна вводити другу англійську мову, як другу державну чи другу по значенню після української мови, якщо значна частина українських громадян не володіє в повному обсязі українською державною мовою? Шановні українські політики, виконайте базові завдання, головні, щоб всі українські громадяни вільно, безперешкодно володіли в повному об'ємі державною мовою, українською мовою. Ну і щоб українці знали краще англійську мову, я повністю за. Дорогі наші політики, зробіть безвіз із Великою Британією, оскільки вона вийшла з Євросоюзу і безвіз на неї не поширюється. Зробіть безвізовий режим для України із Сполученими Штатами Америки і Канадою. І це різко підвищить рівень знання українцями англійської мови. До того ж, безвіз із англомовними країнами, в першу чергу з Великобританією, Сполученими Штатами Америки та Канадою, різко збільшить валютні надходження в Україну. Це теж вагомий аргумент.